Коли ми зможемо дійсно вмикати той стан, той режим, ті емоції усвідомлено, усвідомленість, коли ми живемо не на автоматі, коли ми робимо вибір не на автоматі, коли ми робимо вибір, не будучи захопленими нашими зовнішніми чинниками, зовнішніми факторами, зовнішніми обставинами, коли ми можемо довіряти Богу, Творцю, Всесвіту, природі, називайте, як вам більше до вподоби, який сидить всередині нас. Тому що немає цієї сили, немає того, ну, кожен вірить, як хоче, да, про старця на небесах. Кожен як хоче, як йому комфортно, так і уявляє. Но Бог всередині нас, тобто Всесвіт всередині нас. І ми, коли у нас немає наших людських сил, дуже часто, щоб все тримати в контролі, все тримати, як ми хочемо, да? Ми не можемо довіритись процесу, ми не можемо зрозуміти, що не може все йти так, як ми хочемо, так, як ми плануємо все, тому що життя, і той саме по тому самому трансерфінгу, життя максимально багатогранне. І є багато гілок реальності, де ми можемо через уяву на них переміщатися, розумієте, через уяву. Ми уявляємо, тому що коли ми, знаєте, як котик скаче з гілки на гілку, з місця на місце, так наша уява скаче. Ми цього навіть не помічаємо і починаємо проживати ті емоції, починаємо проживати ті ситуації, вони нас захоплюють, тому що наш розум це робить на основі нашого досвіду. А наш досвід нас не привів до того життя, яке ми хочемо жити. І коли наша увага, наші емоції, наша фантазія вся в тому досвіді, ми не можемо перейти на ту гілку реальності, де ми хочемо бути. Ну не можемо, чисто фізично. Нам потрібно вийти з автоматизму в ручний режим і починати добровільно, примусово словами, уявою, словом змінюється твій стан. Коли все навколо, просто практика тобі невелика, коли все навколо тебе щось руйнується, в тебе не виходить, в тебе тут все здавило, ти захоплений цими емоціями, ти захоплений цими відчуттями, почуттями, починаєш вмикатися уявою в ту ситуацію, ще можеш її дофантазувати. Просто от злови себе на думці, що це автоматизм. Ти починаєш бути захоплений чи вже захоплений автоматизмом. Скажи стоп, зупинись. Почни говорити, от реально, спробуй, вдячність. Почни дякувати. Без різниці за що. Просто набір слів. Вдячний за щось, вдячний за щось. То, що приходить в голову, навіть якщо це по перших думках це бред, це фігня, я не можу бути за це вдячний, якщо тобі приходить це на слово, говори це. Дякую. Потім добровільно примусово починаю уявляти хорошу картинку, хороші емоції. Хороші. І добровільно примусово розслабляй тіло. Цих три кроки. І ти будеш думати, ну як, я захоплений емоцією, я захоплений цим, я захоплений тим, я захоплений цим, я захоплений тим. Да, я це відчуваю, я це проживаю. Це автоматизм. А коли ти включаєш оцей ручний режим, робиш одне, то, що я тобі сказав, дякуєш, включаєш тут другу картинку, замінюєш слайд. Тобто, знаєш, як переключаєш канал на телевізорі, переключаєш добровільно, переключаєш сам, ручками, ручками. І повір мені, твої емоції починають змінюватися. Твій стан починає змінюватися. Не так відразу в моменті. 5, 10, 15 хвилин. То негативне приходить, ти дякуєш. Дякуєш за що можеш. Вдячність, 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 вдячність. Прокручуєш в голові той слайд, який обираєш ти. Розслабляєш тіло. Тобто на трьох рівнях. На рівні тіла, на рівні слова, на рівні уяви. Починаєш себе вмикати. Починаєш вмикати ручний режим. Усвідомленість. Усвідомленість. І, повір мені, це звучить так, знаєш, можна зробити, але це реально працює. Це реально працює, тому що ми не перейдемо. Дивись, я думаю, Ти не раз помічав, що коли тобі погано, да, ти хочеш там щось заїсти, запити, купити щось хочеш, да? Думаєш, зміниться мій стан, якісь зовнішні чинники, зовнішні атрибути можуть змінити моє життя. Вони не можуть змінити твоє життя, повір мені, не можуть. Вони, там, будинок, фінансовий стан, машина, там, телефон, прикраси, речі, вони змінять твій стан в моменті зараз. Підніме твій дофамін, класно, круто, ми це отримали, ми до цього дійшли. Коли ейфорія спадає, тут я це прожив, я це знаю. Тут ти відкатуєшся до того самого стану. І знову ти чогось нового хочеш, до чогось нового починаєш йти, і твій стан повертається. Найперше, це тут. От, просто не вірте, а перевірте. Найперше, це тут. Не світ. Якщо у вас тут, та як хочете ви, от та як хочете ви, та як ви хочете, то тут ви будете бачити через ті окуляри цей світ. Будуть приходити ті дії, ті емоції, ті рішення, які потрібні вам. І з цього стану ви будете приймати ті рішення, ті емоції, будете відчувати, будете проживати ті ситуації, ви будете переходити на ті гілки реальності, де і приведуть вас до того цільового слайду, якого ви хочете. Отак це працює. Отак це працює, і так це дійсно можна використовувати. Дійсно, це реально практичне відео, де я тобі не дам, не знаю, дієту, да, там, чи програму тренувань, де ти зараз її виконав, і зараз тобі там важко, чи ти голодний, чи ти наїджений. Але ти можеш своїми руками змінити свій стан і своєю увагою, своєю уявою перейти на ту гілку реальності добровільно примусово. Не якісь зовнішні чинники тебе туди перекинуть, а ти сам себе своїми ручками перекинеш на ту гілку реальності, на яку тобі потрібно. Сам. Не очікуєш, хтось прийде, хтось дасть, хтось допоможе, дороги складуться. Ти оцими способами перекидаєш себе на ту гілку реальності, де тобі потрібно.
Отак. Це навіть крутіше, ніж дисципліна. Це крутіше, ніж усі дороги зійдуться. Знаєш чому? Тому що там тобі потрібно чекати. Дисципліну тобі потрібно себе ламати. А це, от я зараз це кажу, охренительно, офігенно. Ти оцими ключиками, просто от, ти цими ключиками віриш ти в це чи не віриш, скажи, от в мене є ці ключики, давай я спробую. І ти от зараз, роблячи ці дії, себе перекидаєш на ту гілку реальності, де будуть розгортатися ті події, які тобі потрібні для того, щоб ти прийшов чи прийшла до свого мріяного життя. Це просто, ну от, це реальні мої емоції, що я зараз до цього я це проговорив, я це зрозумів. Тобі не потрібно навіть вставати. Ти сидиш або йдеш, робиш те, що я сказав, змінюється твій стан, ти стаєш піднесений, ти стаєш вдячний, тобі класно, тобі круто, тобі легко. І ти з цього стану легкості, класного, реалізованого стану починаєш приймати такі рішення, відчувати такі емоції і робити такі дії з легкості, з позитиву, з вдячності. Як це круто! Я це кажу, я це проговорив, мені самому от просто, ну, як це круто. Чекайте, бо мене аж самого включило. Це воно, народ, це воно. Це воно, просто, ну, спробуйте. Це не передати. Це просто словами це не передати. Спробуйте це зробити, і ви візьмете долю в свої руки. Поки ви будете чекати Бога, ситуації, всього іншого, Бог всередині вас може це реалізувати. І це відео попалося мені, знаєте, я так попросив перед відео, кажу: Боже, дай мені ті слова, ті думки, щоб я просто передав іншим твій посил. Зроби це. З тобою був Богдан. Стаємо краще разом.